Військова комендатура продовжує неухильно дотримуватись міжнародного гуманітарного права. Саме тому ми зараз вирушаємо до благодійників, які передають 100 коробок продуктів для мешканців Російської Федерації, які зараз перебувають на території України. Ні, ви перший ряд туди не ставили, третій.
Макарони, тушонка, фасоль, печиво, олія.
Скучаю за вами. А что вы думали? Уже привык, седьмой месяц уже.
Ну и что, с нами, с дураками, все равно не станешь. Ничего.
Все будет хорошо.
Языка не найдешь все равно.
Ходив я до вашого чоловіка, все гаразд. Його перевели в другу палату. Я сейчас поеду. 100 коробок и сахар там все есть.
Я ходил, благодарил. Ну что я могу только сказать? Спасибо огромное. Огромное спасибо.